Катерина Петрівна втомлено зайшла до вітальні, впала, як підкошена, на диван. Ні, все ж таки в шістдесят не варто так гарувати на тих городах, та ще й в таку спеку. Хоча вона сама добровільно обрала собі це життя, щойно вийшла на пенсію. Душно їй в тому загазованому і галасливому місті. От вона і вирішила, всупереч вмовлянням доньки з онукою, переїхати на дачу. Там ліс сосновий недалеко, дихай, не надихаєшся. Тиша, спокій, автомобілі приїжджають дуже рідко. Тільки й галасу, що спів птахів та півнячі кукурікання у сусідів. Ну, іноді десь газонокосарка погуде, але ж то святе. Вона натішитися не могла своїм теперішнім життям. От тільки б ще городи якось самі пололись та коло ради так нестерпно не докучали. Ще не встигла отхекатись до пуття, як мобільний нагадав про себе. А бодай би тобі! Вилаялася, що не дотумкала відразу прихопити його з собою. Десь він в глибині дому трезвонив. Мабуть, на кухні лишила. Хотіла було вже не підійматись і не підходити до нього, але ж як настирно він видзвонював. Що ж там таке трапилось, що як на пожежу дзвенить? Пробурчала. Ледве сповзла з дивана, постогнуючи від болю в спині, і почимчикувала шукати ту деренчалку. Навіть не глянувши на екран, хто дзвонив, нажала кнопочку відповіді. Альо! Аж занадто сердито проговорила. От якщо це дочка Люда, просто так, щоб потеревенити, то зараз отримає на горіхи. Хіба не знає, чим мати в такий час зайнята? Увечері б нехай вже дзвонила. Скільки раз Катерина казала їй, що горохом об стіну. Мама та мама, я хвилююся, і ти себе не бережеш, відповідає. Хіба тій дитині докажеш, що для неї ті городи – то життя? Ну, скоріш за все, його сенс. Бо життям отакий скрючений стан, що у неї зараз, ніяк не назвати. «Петровна, привіт!» Пролунав в трубці чийсь дуже знайомий жіночий голос. Але чий – одразу і не пригадала. «Добрий день», – відповіла чемно. Мабуть, в голосі відчувалось здивування, що телефонувавши одразу ж увімкнула здивування їжачків. «Ти що, свахо, невже не впізнала?» – пролунав смішок. «Багатою буду».
Лариса Семенівна? Уточнила Катерина. Дзвінок папи римського менше б її здивував, аніж колишньої дочиної свекрухи. Адже Людмила вже п'ять років як розлучена. Чому це раптом Лариса згадала про них? Така ж невдоволена весь час була вибором сина. Майже десять років діти прожили в шлюбі, донечку народили, а вона все не могла вгамуватись, бурчала невдоволено та жалілася свасі, що та погано дочку виховала. Норовливою дуже та гордовитою виявилась. Ну так, звичайно ж, погана Люда, що не хотіла терпіти вибрики її синочка. А коли той вже і не приховував свої походеньки наліво, вирішивши, що дружина з дитиною нікуди не дінуться, то пішла від нього. Пам'ятала Катерина свою останню розмову зі свахою, коли та дізналась, що Люда подала на розлучення. Як та кричала, звинувачувала їх сім'ю у всіх смертних гріхах, доводила, що всі чоловіки гуляють і нема чого невістці вередувати та через таку дурницю дитину батька позбавляти. Що одумається, та пізно вже буде, бо її син – красень, а вона – кішка драна, та ще й з причепом. Не втрималась тоді Катря, все пригадала хамовитій свасі. І що її Людмила була першою красунею на курсі, що хлопці табунами за нею ще зі школи бігали, і вона могла обрати собі кращого чоловіка, аніж Ларищиного матусиного синка. І що освіта в неї вища, а її красунчик так неуком і лишився, ледве середню школу домучивши. Єдине, в чому він спеціаліст, то дівкам голови морочити. І що любов зла, полюбиш і козла, і не тільки козла, а й скунса смердючого. А дитину вони виховають і без нього. Бо чому такий таточко навчити ладен, окрім як по гречці жвавим козликом стрибати? Все розповіла тоді Катерина, все, що наболіло в душі, десять років спостерігаючи, як гине її дитина від нелюбові чоловічої. Не була щасливою Люда, то мати серцем відчувала, але ж і зарадити нічим не могла. Чекала терпляче, що далі буде. Кожну хвилину готова була підставити плече, підтримати доню. І навіть зраділа, коли почула про її рішення розлучитися.
Лариса Семенівна дуже тоді на неї образилась. Дурепою старою обізвала, побажала, щоб земля під нею провалилася. І під її дурною дочкою також. Катерина тоді тільки розсміялася, подумавши, який камінь з плечей звалився після дочиного рішення. І от тепер, п'ять років по тому, раптом згадала про неї колишня сваха. Чого б то? Так, так, це я, зраділа Лариса. Мабуть, тому що її ім'я ще пам'ятають. Я у справі до тебе, проказала так, ніби нічого ніколи між ними не траплялось, наче вчора бачились і розійшлися по-дружньому. І яка у вас до мене справа? Катерина могла і припинити розмову, дізнавшись, хто телефонує, але жіноча цікавість перемогла. Ну, от чого ти так офіційно? У вас? У нас же, наче, непогані стосунки з тобою були. Дружили навіть, почала Лариса. Онучка у нас спільна. Як би то не було, а ми родичами вже не припинимо бути. Лариса Семенівна, ви або кажіть, що вам треба, або я відключаюсь. У мене справ багато на городі, нема коли теревенити. Перебила її базікання Катерина. Встигла вивчити цю жінку, що могла годинами розповідати ні про що. Нічого іншого вона взагалі в своєму житті не робила. Навіть з єдиною онукою ні разу не посиділа, коли невістка просила. Та отож, я й кажу, рідня ж ми, як би то не було. А ти на дачі зараз, дочці квартиру лишила. Я знаю, онучка розповідала, коли в гості приходила. Після цих слів Катрю аж пересмикнула. За п'ять років татко всього кілька разів про дочку згадував і бачився з нею у вихідні. От одного разу додому і покликав. До бабусі Лариси, на пироги. Мабуть, сама Лариса й попросила про то, щоб розпитати в наївної дитини, як її невістка живе. Все ж чекає, бідна, що приповзе Людмила до її порога, прощення у синочка просити. Ну, ну, на дачі, і що? Все ще не розуміла Катерина, до чого ця розмова. То я ж хотіла приїхати до тебе пожити. Ну, як рідня. Синок наречену в дім привів, а я їм заважаю. Не хочу я перешкоджати їх щастю. Ти ж мене як мати розумієш. Квартиру наймати, то мені не по кишені. От я й подумала, що можу жити у тебе на дачі. І тобі веселіше буде. Та й онучці нашій як зручно. Одразу до обох бабусь в гості їздити.
Катерина задумалася. Ні, її не здивувала пропозиція Лариси. Від неї того можна було чекати. І вона добре знала, що рішення вже прийнято незалежно від її відповіді. Добре, хоч зателефонувала. Могла взагалі приїхати і поставити перед фактом. Рішення, як спекатись набридливої колишньої свахи, прийшло дуже швидко. Разом з болем у спині, що раптово нагадав про себе, варто було спробувати трохи поворушитись. «Ой, як добре!» – зобразила радість в голосі. «Ти мені як знахідка, бо я тут зашиваюся зовсім з тими полінками та колорадами. Спина вже болить так, що й вночі заснути не можу. Навіть втома не допомагає відключитись. Стільки справ зараз, що й втрьох не переробити. Я ще й додаткову ділянку під капусту в цьому році взяла, на березі річки. Там качани виростають, завбільшки, як голова кремезного дядька. Правда, далекувато, три кілометри треба йти. Але що ж поробиш? Поливати капусту щовечора маю, щоб виросла. А в чотири роки то набагато швидше буде. Адже десять відер маю з річки витягти та до грядки однести. Так що приїжджай, мені дійсно не сумно буде. То ти вірно сказала. Вдвох ми стільки справ з тобою переробимо. Коли замовкла, у трубці стояла тиша. Здивувалася, невже Лариса відключилась? «Агов, подруго, ти тут?» – спитала, намагаючись стримати сміх. «Знаєш, я, мабуть, все ж подумаю, щоб лишитися в своєму домі», – через хвильку відказала колишня сваха. «Адже за синочком приглянути треба. Хто її знає, яка хазяйка та майбутня невістка. Ти мене, мабуть, пробач, але поки я відмовлюся від твоєї пропозиції. Я зателефоную, коли зберуся до тебе в гості. До побачення». І, не дочекавшись, коли Катерина відповість, відключилась. Вміла ж вона все так перевернути, що в кінці розмови виходило, ніби Катерина сама її кликала до себе, а не та напрошувалась. А Катерина Петрівна нарешті отримала змогу розсміятися. Щиро, від душі. Вона добре знала, яка білоручка та Лариса. Щоб вона ото колорадських жуків збирала чи відра з водою від річки носила. Та ніколи в житті.
Це ж треба було отаке придумати, напроситися до мене жити. І на голову то не налізе. Та хто вона нам така, що маю родичатися з нею? Бурчала, виходячи на вулицю. Відпочинок скінчився, пора до роботи. В неї на цей день ще запланована турбота про троянди. Обожнює ці квіти і дуже любить піклуватися про них. Навіть рукавички спеціальні придбала, щоб красуні не дуже кололи. Після тої розмови колишні родичі вже більше не нагадували про себе. Чула Катерина Петрівна від спільних знайомих, що одружився колишній зять. Так і не дочекався повернення Людмили, бідолага, посміхнулася про себе. Що Ларису все ж вижила невістка з її власної хати, та й синові її спуску не дає, скандалами та розбірками до пияцтва довела. Подумала тільки, що якщо її Людмила була в тій сім'ї не такою, то тепер вони отримали саме то, що заслуговують.